Юрочка, бігом переходимо, переходимо, поки для нас горить зелений світофорчик, потому что... Ай, блін, все вже, все вже. Оце ми тут застряли на п'ятачку. Ну нічого, покажу тобі центр Гранади. Оце бачиш, оце тут, оце гранат. Боже, там іще і ці гранати висять, бачиш? Так, проїжджаємо. Проїжджаємо, дивися, бачиш? Ще фруктики гранати є. Як гарно, як символічно, да? В центрі Гранади росте гранат. Боже, яка красота. Ну, осінь у нас ще не осінь. Ще дерева зелені. У нас пожовтіє десь в кінці листопада. Ну, тому що у нас плюс 30 ще температура стоїть. Ну, це таке.